Вітаю, дітки! Послухайте, будь ласка, такий віршик. Пористий, повітряний, гіркий і молочний. Люблять його всі. Це я знаю точно. Здогадалися, дітки? Так, це шоколад. І наша розмова сьогодні піде саме про нього. Шоколад полюбляють більшість людей на планеті. Він солодкий, смачний, добре піднімає настрій, буває чорний, білий, молочний і навіть червоний. Буває гладкий, пористий, з горіхами або фруктами. Тобто може задовільняти будь-який смак. Шоколад або шоколадні цукерки дарують на свято або просто смакують з чаєм, молоком або кавою. Але ж багато шоколаду не раджуть їсти лікарі, тому що він шкодить зубам, шкірі та надмірно піднімає рівень цукру у крові. А ще шоколадні вироби не можна давати тваринам. Від шоколаду вони можуть серйозно захворіти або навіть померти. Але замислювалися ви коли-небудь, як взагалі у світі з'явився шоколад? Тож слухайте. Мільйони років тому у південній частині світу з'явилися дерева теоброми, які пізніше люди стали називати шоколадне дерево. Ці дерева люблять тепло та вологість, тому вони з'явилися саме в таких країнах. Як і на багатьох деревах, на теобромі теж з'являються квіти. Але ростуть вони не на гілках, а прямо на стовбурі. Далі з них виростають довгі плоди, трохи схожі на диню. Після того, як плоди визрівали, стародавні люди їх зрізали, потім відкривали та бачили там ось таке біле слизьке насіння.
Далі боби діставали та сушили на сонці. І вони ставали червоно-коричневого кольору. Потім їх перетворювали у порошок. Висипали у чашу і додавали холодну воду і отримували гіркий напій. Пізніше люди стали робити цей напій з горячою водою, додаючи гіркий перець. І назвали цей напій чоколатль. Ним стали пригощати великих гостей. А ще використовували як сироп від кашлю, додаючи туди мед та цукор. А ще какао-боби можна було обміняти на овочі. Так, наприклад, одне авокадо міняли на один какао-біб, гарбуз на 4 какао-боби, а кролика аж на 10 какао-бобів. Минуло декілька століть, поки люди навчилися віджимати масло з какао-бобів на спеціальному пресі, поділяючи окремо какао-порошок та масло какао. А ще через деякий час з'явилася перша шоколадна плитка. Пізніше стало зрозуміло, що в шоколад можна додавати молоко. Так з'явився молочний шоколад. Тож поступово шоколад з гіркого перетворився на смачні солодощі, які ми смакуємо сьогодні. Сподіваюся, дітки, вам сподобалася моя розповідь і ви дізналися про дещо нове. До зустрічі, мої маленькі друзі!